Документування акту агресії Російської Федерації проти мирного населення України. А ось така в мене історія трапилась з камерою. Ну як трапилось? Це трапилось під час обстрілу. Ось так от. Воно вибило рівний такий шматочок з камери. Ось це шматок шини безпосередньо. А ось в шині у нас один отвір вхідний, мабуть. І з іншого боку ось ще один отвір. Під час останнього обстрілу міста Новгород-Сіверського дружина поверталася з роботи на велосипеді, котрий у нас не раз був на каналі. А, і відповідно потрапила під обстріл. А наслідки обстрілу, добре, що вона не постраждала сама по собі, але отак от майно наше постраждало. А, пробило колесо осколком наскрізь. Колесо, камера пошкоджена. Це наслідки обстрілу терористичною Російською Федерацією.